Доброї ночі, шановні українці, доброї ночі, шановні глядачі. З вами український історик, журналіст Ярошевець в традиційному прямому стрімі «Українські сокиряни», який продовжує традицію стрімити. Сьогодні у нас стрім був традиційний о двадцять першій нуль нуль, але я взяв і вирішив, ну думаю, давайте пострімлю ще. Тому що українські сокиряни дуже люблять своїх глядачів, безмежно люблять і готові працювати цілу добу. Якби тільки глядачі, друзі прямого стріму українських сокирян хоч трошки цей стрім підтримували, так, підтримували. Дякую за два донати, дякую. Донати дуже потрібні, тому велике прохання п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку і низький уклін, і подяка тим, хто допомагає. Допомагайте, а ми будемо працювати. Ми вже працюємо практично цілодобово. Від рання стріми йдуть вже до двадцяти двох нуль нуль. Що ж, рідні, давайте починаємо. Європа збирає фронду. Що це таке? Фронда – це організація, яка збирається протистояти комусь. А кому Європа буде протистояти? Звичайно, Росії. І, звичайно, буде протистояти Дональду Трампу. Президент Зеленський зізвонився з Сполучених Штатів Америки прямо після зустрічі з Трампом з лідерами Європи. Марк Рютте, генсек НАТО, обдзвонив всіх лідерів Європи, і вони зараз будуть збиратися на зустріч. Так, рідні дорогі друзі, альтернатива зустрічі Путіна і Трампа в Будапешті буде альтернативою зустрічі кого? Правильно, Зеленського і європейських лідерів. Готується великий саміт Європи. Європа зрозуміла, що Трамп кидає. Трамп кидає не тільки Україну. Трамп не тільки продемонстрував неповагу до України, брудно лаявшись на президента Зеленського. Трамп продемонстрував неповагу до Європи. І європейські лідери зрозуміли, вони давно вже це розуміли, що Трамп тупо кидає Європу, Україну один на один з російським медведем. Тому Президенти, прем'єр-міністри усіх європейських країн будуть зустрічатися з Зеленським. Коли? Вони це вирішать найближчим часом. двадцять третього жовтня будуть перемовини міністра закордонних справ Росії Лаврова з держсекретарем Рубіо по підготовці зустрічі Трампа з Путіним в Будапешті. І аналогічно двадцять третьому жовтню представники європейських країн з представниками України узгодять великий європейський саміт. Збирається фронда. Європа готується воювати проти Росії, Європа готується протидіяти Сполученим Штатам України. І сьогоднішня заява Мерца. Я вже сказав, що у нас два супернадійних е- союзника в Європі. Це Німеччина і це хто? Правильно. І це Швеція. Швеція сказала, що нам потрібно включати Європі режим війни і готуватися до війни з Росією, тому що вона нападе. Мерц сказав сьогодні, не потрібно чекати нападу Росії. сто сорок мільярдів заморожених російських грошей в європейських банках передавати першим траншем Україні. сто сорок мільярдів Україні не хватить на три роки війни. Це перший транш, сказав Мерц. І якби Мерц і європейські країни передали Україні сто сорок мільярдів доларів, якби ці гроші наші корупціонери не розпихали по кишеням, то це забезпечило би бюджет України на три роки. І ми могли би тримати оборону, ми могли би пручатися, ми могли би воювати і нищити. Мерц це прекрасно знає. І, скоріше за все, на великому саміті, який готується на противагу зустрічі Трампа, Путіна, що передача російських заморожених грошей в е, європейських банках буде вирішена. Путін хотів добитися цього, Путін хотів втратити триста-чотириста мільярдів заморожених російських активів, грошей в європейських банках. Ну він це, він цього доб'ється. Як кажуть, хто за що бореться, те за те і напориться. Ну і далі, далі, що у нас, крім заяв Мерца? Європа хоче обійти Орбана. Себто виробляється позиція: Європа приймає Угорщину, а не приймає Орбана. Орбан чому тримається таким, як кажуть, персоною грата в Європі? Тому що він протипоставляє голос свій, а не Угорщини, проти Європейського Союзу. Там же у них голосування всі за і не один проти. А він завжди виступає проти, блокуючи що? Блокуючи рішення Є С. Тому зараз хочуть зробити голосування чого? Більшістю голосів. І тоді Орбан, так, Орбан буде ходити прислугою Путіна. Орбан зараз ходить гордо, показуючи, що він круче Мерца, Трампа, Стармера, що він друг Трампа, друг Путіна, він номер один в Європі. Ні, його попустять. Попустять на те місце, на яке він заслуговує, слуги Путіна. Ну і заява Росії по війні. Так, заява Росії по війні. Е, заява Піскова. Піскова – це російський пропагандист, ну і прес-секретар Путіна, рот Путіна. Пєсков сказав, ми не розглядаємо ніяких поступок Україні. Ми не йдемо на компроміс. Ми будемо продовжувати. Себто Росія буде продовжувати воювати до України, по, проти України до того результату, який вона буде вважати за потрібне. Що це? Ну ми ж бачимо заяви Путіна, що Путін каже, я готовий, я ж готовий, Росія готова, ви що, ми ж любимо мир. І тут же заява Піскова, що Росія готова продовжувати війну. Що це? Блеф. Що це? Зараз в Росії величезна криза бензина. тридцять один російський регіон зараз без бензину. І наші безпілотники й далі луплять по ен пе зе. Ще трошки і Росія стане. Будуть їхати на віслюках, на осликах, ну, кого вони там заставлять? На кониках, да, якщо коники ще в Росії полишалися, да? Тому будемо розглядати Піскова заяву, що це як блеф, це як підвищення ставок. А ми знаємо, що Путін досвідчений, як досвідчений картяр, шулер, має е, козир в рукавові. І от перед перемовами з Трампом в Будапешті вони заявляють, ми будемо продовжувати війну, ми не боїмося цілого світу і ми самі-самі грозні, і мстя наша страшна. Пєсков може блефувати, Путін може блефувати, тому що Росія тримається на блефі. Росія тримається на блефі. Російський колос на гігантських, на глиняних ногах тримається на тому, що він блефує. Ну і заява Лаврова. Да, заява Лаврова, кінь Лавров зробив заяву, що Росія уважно тримає на контролі і дивиться за питанням томагавків, томагавків е, в Україні.
Тому що є така позиція, що Трамп може поміняти, перевернути кожуха і дати томагавки. Тому він каже, ми дивимося пильно за поставками томагавків, тому що томагавки можуть нанести шкоду, а, велику шкоду Росії. Ну тут Кінь Лавров правий. Томагавки можуть нанести шкоду Росії. Але він хай не забуває про українські дрони. Ми, зуп-, ми призупинили зараз бензинову бензоколонку Росії, попустили її. До речі, китайські автомобілі зараз в Росії гавкають один за одним. Да, китайські джилі, да, зупиняються в Росії, тому що вони не можуть їхати на російському бензині. Зараз росіяни на всіх заправках так починають бодяжити бензин, що китайські автомобілі тупо зупиняються, з них вали з, з двигунів дикий пар, і водії не знають, що робити. Так? Ну от почекайте ще трошки. Місяць-два і росіяни будуть їдати, їхати що? На осликах, тако за вуха їх смикати, лівий поворот, правий поворот, за фостика задній хід, так? І це майбутнє що? І це майбутнє Росії. Ви знаєте, хтось е, з моїх сьогодні е, читачів дав гарний коментар. Я, до речі, вибачаюсь, не поставив під ним лайк. Він сказав, е, колись Ес Ес Ер розвалився за війни в Афганістані, а зараз Росія розвалиться за війни в Україні. І я підтримую цього читача і дуже дякую за коментар. Колись Джохар Дудаєв сказав, Росія розвалиться, тому що програє війну в Україні, і над Україною зійде велике сонце. І я це підтримую. Початок розвалу і розвал Росії за війни в Україні. Путін риє яму Росії. Путін хоче знищити свою країну. Перемога буде, що за нами. Слава Україні! І смерть ворогам. Дякую пані Любі Яремкевич, пану Оксіну Передрію за допомогу в чаті. Дякую за п'ять подобайок. Дякую всім, хто приєднався цієї доброї тихої ночі. А для мене п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Хто скільки може, допомагайте прямому стріму «Українські сокиряни», щирому українському, доброму, патріотичному, думаючому, розумному стріму для рідних, дорогих українців. Спокійної ночі. Хай Бог нас всіх береже. До ранку, друзі.